Бузюбзик. Бузюбзик.
Заповнити.
Прям на стіл брудний. Ну, добре.
Ну це буде не гарно, це буде, типу, просто поїсти ось, так що я не знаю, чи варто тобі це знімати. <laughs> Дякую, мамунечка.
Джміль, тобі зручно? Джміль, тобі зручно? Джміль, як тебе справи? Все добре? Нестандартне рішення, але я його приймаю. Сьогодні у нас з вами такий супер домашній лайтовий влог. У мене немає жодних планів на сьогодні, фактично. Чи є? Ну, по більшості нема. Мені для сніданку не вистачає бананів і яблук. Конче треба. Я зараз збираюся в сільпо. Трошки.
А, все ясно, нативна реклама Сільпо.
А якби ж то? Хочеться сьогодні гарненько. Я можу почати свинячний знову.
Що? Треба.
Ну, пішла я в одне місце.
В Сільпо мені з бананчиками не пощастило. Там були тільки маленькі, які коштують багато. І вони ще й маленькі. Я хочу зайти в домашній маркет, може, там мені пощастить трошки більше. Yes. Сьогодні таки я буду снідати смачно. Мені би ще якихось, типу, ягідок було б дуже добре, але в Сільпо останнім часом ягоди просто були ніякі. І я в неділю поїду з мамою на базар. Все, це, ребята, це старість. Бо там, ну, реально смачніші. В Сільпо вони якісь такі ще й підпорчені дуже часто. Сьогодні без ягід. Це у нас замочений льон. Я купила книгу веганських рецептів і буду сьогодні робити таку кашку з нього. Оцініть також красу кружечки. Дуже вона мені подобається. Це Слава привіз від батьків. Я би хотіла насправді весь посуд у нас, ну, не весь, нема потреби заміняти весь, але умовно є ось такі, наприклад, кружечки, і, ну, я би хотіла трошки інші. Я думаю, їх скласти просто в комод і обзавестись новим посудом. Подивіться на ці кольори. Боже, це дуже гарно насправді. Це от прям гарно. Зараз будемо все блендерити і куштувати. Мені дідусь передав дуже цікавий суперфуд. Я вам зараз його покажу. Це пророщена пшениця перемолота. Ось. Вона йде у вигляді ось такого порошочку.
І очевидно, що я люблю посипати цим страви. Це і гарно, і корисно водночас. Тепер треба все прибрати, але ось вийшла наша каша. Зараз будемо куштувати. Я додала бананчики, яблука, квіткову... Боже, забула, що це. Отакі. Я забула, як це називається. Ну і пророщена пшениця. Я в собі зараз стараюсь виховувати, от прям виховувати, бо я, може, це не є очевидним, але я насправді ще та свиня. Мені важко прибирати за собою, я дуже часто це пропускаю, потім це все накоплюється. І тобі вже треба не просто поприбирати там, трошечки привести до ладу, тобі треба вже тупо вичищати будинок. І мені це насправді не подобається в собі. І я розумію, що я можу це змінити. Тобто просто трошки більше дисципліни, трошки більше контролю. І ця проблема насправді вирішується, було б тільки бажання. Тому ось прямо зараз я одразу прибираю за собою. Тобто, яка б я голодна не була, як би я там, не знаю, не хотіла спати ввечері, я одразу маю прибрати. І це правило поки працює, поки мені вистачає на нього <laughs> ресурсу. Це лінь робити. Це дуже лінь робити. І в голові оце, знаєте, ця ідея, типу, ну поїсиш і потім прибереш, ну типу нічого не станеться. Станеться! Я не приберу потім! <laughs> Ось що станеться. Давайте. Цікаво, слухайте. Угу. Прикольно. Дуже цікавий такий якийсь такий легкий смак. Ну, типу. До речі, багато хто каже, що вони не наїдаються на рослинному харчуванні, але в цьому насправді перевага рослинного харчування, тому що ви можете робити свій раціон набагато різноманітнішим і на свою тарілку розміщати набагато більше різних смаків і різних продуктів, які будуть нести різну харчову цінність. В цьому є і перевага, що ви можете їсти більше насправді.
Рослинного і поповнювати свій організм різними мікро-макроелементами. Я не прям поки на 100% на рослинному, але я до цього прагну максимально збільшити кількість такої їжі в раціоні. І мені супер класно на цьому насправді. А ще у мене дуже чутливий шлунок, дуже чутливий, дуже. Постійно, у мене стабільно раніше десь, типу, хоча б раз на місяць було якесь таке мікроотруєння. Стабільно були болі в животі, стабільно мені щось не йшло, важкість. І це я не кажу це конкретно типу за м'ясо, за вживання м'яса, загалом за більш традиційне харчування. Ось. Хліба побільше, отакого. І зараз я взагалі забула за це. Я забула, що в мене, типу, є проблеми зі шлунком. Один раз тільки, коли я наїлася ягід на ніч, черешні. О! Ха-ха! А так? Таке подивіться на мою шкіру. Вона ніколи в житті не була така ще. Ніколи. Вона сяє зсередини, я не користуюсь жодними тональниками. Подивіться, вона абсолютно чистесенька. І дівчата, ну, по моїм спостереженням, цукор і випічка – це найбільше, це, ну, особисто мої спостереження. Бо цього дійсно стало в рази, в рази менше в моєму житті і, ну, як би не хотілося цього визнавати, але так. Вау! Ось таке у нас робоче місце. Це неймовірно, забудьте, що я казала за чистоту. Ні, насправді я дійсно прибираю, просто робоче місце я ще не прибирала. Все прибрала, окрім цього. Насправді на годинку вже 16:54. Я голодна. І весь цей час я просто працювала. Я працюю в телефоні. <laughs> Сьогодні майже весь час в ноуті майже нічого не було. І я не змогла зняти процес. Коротше, я пропоную вам піти зі мною приготувати обід. А сьогодні я буду... Просто хочу закинути овочі в духовку і не паритися. Ой, а хто це такий у нас солоденький хлопчик? Солоденький. А, солоденький, галюсенький. Боже мій, боже мій.
Які у нас лапки халюсь, такі халюсь, такі халюсь. Так, будемо запекати сьогодні капусту. Що це? Це капуста, так? Значить, капуста. Далі я купила ось такий гарбузик. Він був підозріло дешевий, можливо, він не смачний. Що ще можна запекти? Запекти? Добре, давайте так. Зараз мене чекає найнеприємніше – це дістати всі кастрюлі звідси. Не думайте, що я просто буду їсти овочі. Я зроблю собі ще макарошки. І можна соєве м'ясо зробити. І буде нормальний такий прийом їжі, і навіть на завтра вистачить. Ох. О, блін! Так, я не пам'ятаю насправді, наскільки я ставила минулий раз. Ну, добре, поставимо... Боже, куди тикать? Розігріти на 10 хвилин, а далі збільшимо. Подивіться, ну це дуже гарно насправді. Гарбуз я не посипала травами, тут я так прям <laughs> максимально. А зараз приготуємо потім, пізніше, макарошки. І зараз поставлю ще готуватися соєве м'ясо. У мене є рецепт в Instagram, якщо що, якщо хто не бачив. Я не виставила температуру.
Я тим часом буду собі зараз готувати гуляшик соєвий. Тут, до речі, на 100 грам 50 грам білку. Та, я не помилилась? Так, ось. Слава його, до речі, також любить, так що зроблю з запасом. Щоб і на завтра було, і я не парилась, змогла попрацювати побільше. Сьогодні у мене також буде англійська, урок англійської, може ви почули. Yes, you know. Мій рівень трошечки, ну, трошечки є з влогу з Батумі. Ось, ми продовжуємо навчатись, тому зараз швиденько ставлю все це. М'яско настоюється в водичці, м'яско. І такий у нас сьогодні буде класний лайтовий день. Боже, ну ці кольори, ці текстури. Подивіться, це просто гарно, це гарно, це апетитно, це ням-ням-ням. Кайф. Жива їжа дуже гарна. Природа нам стільки всього прекрасного дала. Бери не хочу. І взагалі дуже цікаво те, що раніше я була впевнена, що мови – це не моє, що мені не дано. В класі я була одна з найслабших, я просто добре списувала, тому мала хороші оцінки. Ось, цікаво те, що це все упередження, і по факту немає нічого спільного з реальністю. Воно має спільне з реальністю тільки доти, доки ви дозволяєте цьому бути. Мови не так складно виявляється, англійська – це не так страшно, не так складно. І, ну, дуже цікаво. Наскільки наш мозок, там наша психіка інше, здатна сформувати певну реальність, ми будемо вірити, що ось це не моє, там, а це моє. Ну, і це може змінитися <laughs> за 3 секунди. Тому я і хочу перевчити себе на чистоту. Тому що я можу. Я сама повірила, що я свиня і що я не можу інакше. Я можу інакше. Я можу це перевчити в собі. І, ну, я можу. Просто оцей момент, коли ти реально починаєш вірити, що ти можеш насправді, напевно, він все змінює, змінює хід подій. Ось, так що, коротше, сьогодні у нас англійська за розкладом. Боже, ви б знали, які тут аромати. Давайте перевіримо.
Ух, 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 ух. Так, перевіряємо. О, м'якесенько. Теж м'якесенько все. 4 хвилинки ще проходить. 3 хвилинки. Можна вимикати. Making vlog today. Like today I can tell you that I have a chill day in general.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Nothing really important. Like I bought them on Shafa for 500 hryvnias.
Okay.
And like I bought it for sport, for traveling.
Mhm.
Поки у мене був урок, Слава приніс квіточки трошки. Буду готувати ось таку гречану пасту. Це від українського бренду мені був подарунок. Ось таку. Тим часом ось таке м'яско у нас без м'яса вийшло. Тут варяться наші гречані макарони безглютенові. От така у нас красотулечка.
Тобі надо?
Боже, це дуже смачно.
Я ще зранку так був одягнений, і ти в своїх відео в Instagram виносити вдома речі і покажи зараз себе.
<laughs>
І Луїзочка, дивіться. А я так.
Давай, каже я.
Сьогодні у нас нутелла нарізана.
<laughs> Ну, воно тобі буде прісне, я розумію.
Угу.
Ну, ти бери одразу з овочами і м'ясом.
Трішки прісновата, але, ну, це макарони.
Бери все одразу, щоб було мікс.
Мене рот, рід, все забудь.
<laughs> Все разом, якщо їсти, то смачно.
Прикольно. Ще м'ясо є, боже.
Боже, як же він кайфує. Як же він кайфує. Ти кайфушник, так?
Містер Позіхайл.
Добрий день.
Нас трішки обрізаємо.
Зубки покажеш? Зубки. Отакі у нас зубки. Я вас тут залишу так лежати. І піду поїм, можна? Можна я піду поїм? Мубі, мубі-бубік, мубі-бубік. Останнім часом мені дуже полюбились фініки. Це теж старість. Я собі почистила, значить, тут яблучко. Яблучко таке, типу, кисленьке, фініки солодкі і так оф. Це дуже смачно. Я купую саме свіжі, не сухі, а саме такі. В фініках є 23 амінокислоти. І ще вони багаті. Я забула на що, щось на букву К. Щось на букву К. Добрий день. О, ви так втомились, так. Цей день був такий важкий. Вам треба відпочити, вам треба відновитись. Вам треба відновити свої сили. Так, це правда, так, я розумію. Ох, які ми втомлені, лапки мої втомлені, вушка мої втомлені. Да. Да.
Такі ми вже, ну такі. О, ну ми втомились, бо ми втомились. Ну, бо мій халюсі. О, Боже мій. Обожнюю різні креми для рук, бо вони постійно відчуття, наче вони постійно якісь стягнуті, шкіра постійно стягнута на руках. І кутикула лущиться. Дуже люблю мазати руки. І мені дуже часто, на щастя, дарують різні бренди, типу крема. Я така: yes! Сьогодні нам щастить. Одразу ручки такі доглянуті, такі хальосенькі. Ви що? Ви що? І прям комфортно. Я зараз читаю, до речі, одну книгу про безлад. Як символічно, але, типу, про його переваги. А я то розумію, що я можу виховати в собі чистоту навколо, але у мене навіть творчий підхід, він такий, він досить хаотичний. Тобто я можу жити в чистоті, я впевнена, що я можу, але у мене все одно є такий якийсь хаос, типу творчий такий. Це мій підхід до життя. Він в будь-якому випадку залишається. Ну, я хочу, щоб він залишився насправді. В цьому є свій шарм. І загалом, о, да, ми тут, сопим, хропим. Я б хотіла, аби цей підхід залишався, в ньому є свій шарм, і ця книга про це. Типу, про оцей якийсь такий творчо-хаотичний підхід. Ну, принаймні, скільки я там прочитала? Скільки я там прочитала? Ось Шкереберть. 38 сторінок. Ну, в принципі, я поки вбачаю ось це. Тобто, не завжди слідувати раціональності, і в цьому нема, типу, нічого поганого, що давати ось цей хаос, що це, типу, ок. І мені дуже імпонує. Ось. І зараз читаю її. І дуже прикольно, що перед цією книгою я читала, знаєте що? Есенціалізм. Тобто там навпаки почистити, очистити все. Типу, все за планом, все чітко, без шуму, а тут про шум. І я хочу для себе знайти ідеальний його баланс цього шуму, такого хаотичності і чистоти, прозорості намірів і дій.
І я для себе буду дві ці книги поєднувати в одне, аналізувати, думати. Ось. А ще, як бачите, я собі закладочками відмічаю. Ой, одна у нас вийшла з клубу. Це дуже зручно, потім якось там якісь цитатки переглянути, якісь думки переглянути, які запали у вічі, впали у вічі, так правильно казати.
Сиди і читай, ти ж все сиділа читала. Джеміль, не дивись в камеру, наче мене тут немає. Він дивиться в камеру, жесть. От. Так от.
<laughs> Слава! Все!
Все, все, не делай. А ти що, відео знімаєш?
Да?